Hello, my friend.
Тож, гра називається Hello, my friend.
Так.
Чому вона так називається? Бо це є мій рівень англійської. Бо в цій фразі і кількість слів, які я знаю, і відповідний pronunciation. If you know what I mean. Ну, а рівень вашої англійської ми зараз перевіримо. Я буду казати вам слова або фрази українською, а вам треба їх перекладати на англійську. На все у вас буде секунди 3. Якщо я задаю тебе питання, ставлю тобі питання, ти відповідаєш правильно, то 2 бали тобі.
Добре.
Якщо ти не відповідаєш, Назар відповідає на твоє питання, бал йому.
Добре.
Так, починаємо, друзі, ваші оплески. Тож, Олена, переклади. Зараз починаємо з птахів. Олена, переклади на англійську слово «орел».
Eagle. А.
Оплески!
Два бали.
Ну, звісно.
Так.
Назар, переклади на англійську слово «баклан».
Баклан.
Ай.
Намалювалася одразу одна проблема. Ми ніяк не перевіримо.
Оце підготовка у вас, пан Юрій.
Йдемо далі. І так, наступне слово зачіска.
Hairstyle. Maybe.
Yep. Назар. Чуб.
А, Fringe.
Непогано.
А це ти знаєш точно?
Ні, але я думаю, він впевнено сказав.
Можна сказати або bangs, або fringe. І так, і так.
Чуб. Да?
Fringe або bangs. Да, є два слова. Одне американське, інше британське.
Йдемо далі. Наступне слово, Лен, для тебе. Витребеньке.
It's correct.
Я грав в одній команді з Юрою Ткачом. Він, ну, я оцю англійську вже потрохи...
It's extra crazy. It's so red you. Да, я знаю цю англійську.
Ти вже потрохи починаєш її розуміти, коли людина так...
Да. А?
Ти знаєш таке?
Витребеньки навіть не буду пробувати.
Навіть не будемо пробувати. Йдемо далі. Налисники.
Я не знаю, що таке налисники.
Налисники — це щось з начинкою, так? Чи то млинці з начинкою? Ні, млинці з начинкою.
Maybe some kind of stuffed dumplings, something stuffed.
Dumpling, yeah.
Воно все, що наповнене всередині, воно буде stuffed.
Це млинці, так? З начинкою це млинці, а налисники — це пусті. Ну, коли ти сам начинку можеш. Dumplings, yeah.
Dumplings — це більше як, ну, якісь пельмешки, щось таке.
Not dumplings. <laughs>
Панкейки.
Pancakes, stuffed pancakes.
Pancake, it's like оладушки.
Ну, можливо.
Але є одна проблема. Після того, як ти сказав, що ти не знаєш таке налисники, твоя аудиторія 50+ таки відписатися.
Підписка, да.
Так що, окей, тепер накидуємося всі разом, можливо, навіть із глядачами. Баба з возу, кобилі легше.
Боже, поможи!
Woman.
Woman from
Yeah.
A middle-aged woman.
Mary aged,
A middle-aged woman.
Middle.
middle-aged woman from out of car became
Four. А, car.
Good.
good. <laughs> Something like this.
У мене такий самий варіант, якщо що.
Непогано. Тоді спробуй "Як у Бога за пазухою".
Не знаю.
Ми думали, like in God's pocket.
God's pocket? Maybe. Напевно, да. Це вже як якийсь сталий вислів. Я думаю, до речі, що у них навіть є такий якийсь вислів.
God's барсетка.
<laughs> Барсетка.
Барсеточка.
Ой, так.
Це знає тільки аудиторія ближче до 60.
Да.
<laughs> Це слово.
Англійці зараз ті, що включили і ще залишились, то тут виключили. God's барсетка. Так, останнє, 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 останній переклад.
Ось зараз був останній аргумент просто.
Пуститися берега.
Серіал такий є.
Breaking Bad.
Так!
Breaking Bad.
Breaking Bad, є, супер.
Так!
Нарешті. Назар, останнє для тебе. Останнє для тебе. Обіцянка не цяцянка.
A promise is not a promise.
Ще й в риму, уявіть, супер. Давайте поплескаємо.
Назар! Клас!
Друзі, доволі очікувано, але в цій грі переміг TUMAZAR.
Є!
Hello, my friend.